Багато виникає останній час питань у населення щодо життєдіяльності нашої громади, особливо останній місяць, коли масові обстріли і міста Лозової, і в цілому району, що дало відповідні наслідки. В результаті обстрілів практично через день знищена, пошкоджена інфраструктура життєдіяльності району. Ну, ви самі розумієте, що таке війна. Тут не потрібно говорити багато. Тому я вдячний і енергетикам, і от сьогодні спілкувались День залізничника, з чим ми їх привітали, і комунальні служби, газові служби, ну, практично усі ті, хто забезпечують нас відповідними джерелами електроенергії, рух це поїздів, де наше населення, особливо це стосується переселенців. Трудно тут щось додати по цим питанням, ми все це розуміємо, звідси виникають у населення питання, я їх розумію, і особливо це стосувалося 4-го, 3-го мікрорайонів, коли практично по 5-6 разів на добу були обстріли критички і там було знеструмлення. Багато питань у бізнесу по питанням забезпечення і установлення генераторних установок. От звертаються, а чого нельзя, а чого отак, а чого так. Все можна, ну, у межах тих можливостей, тих ДБНів, які передбачені відповідними правилами благоустрою, установки, розміщення і так далі. Все можливо. На те є у нас відповідні служби, які працюють, до яких можна звернутися і в оперативному плані вирішити ці питання. Стоять питання, також стояли питання по зв'язку. Там, де до мене звертались, ми першочергово надавали термінові дозвіли на розміщення генераторів, а потім вже доопрацьовували ті питання, які необхідні. Ну, населення все рівно. Для населення скажу так, 6 метрів від будівлі, згідно відповідних норм, можна встановлювати генераторні установки. Да, це незручно, але ви самі розумієте, якщо не буде працювати інфраструктура, якщо не буде працювати бізнес, не буде відповідних умов, не буде надходжень у бюджет, а звідти виникають ті проблеми, які на сьогоднішній день у нас є. Основна проблема сьогодні практично 5 років – це поставка теплової енергії для населення. Є проблеми, буквально в п'ятницю ми зустрілись з підприємствами, які забезпечують енергетикою, газовими питаннями наші комунальні підприємства, і завдячуючи голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову вдалося досягти відповідних домовленостей. Газ у нас вже є, у нас є домовленості по транзиту, всі котельні на сьогоднішній день опломбовані з газом. 11 котелень ми не можемо на сьогодні, включаючи центральну котельню, підключити під електрику. Хоча крайній такий був випадок, а вони в нас крайні чуть ли не кожен день, це судові розгляди, на нас подають на комунальні підприємства за несплату відповідних наданих послуг. І суди ми на сьогоднішній день, дай Бог, суди ми всі повигравали, і є і касації повигравали вже, є розгляд в апеляціях. Ну, те, що не включають, і ми поки що не порозуміємо ці питання, ці котельні. Перший заступник сьогодні в області розмовляє по питанням поставки електричної енергії на ці об'єкти відключення. Я думаю, питання вирішиться, тому що є відповідний закон, який повинні виконувати буквально всі. Всі ті підприємства, організації, які задіяні в теплопостачанні населення. Тому населення, я думаю, ми, дай Боже, в суботу почнемо подавати тепло. Були відповідні звернення про вихід з зони можливих бойових дій по не тільки суб'єктивним причинам, а й об'єктивним. Я відмовився надавати таке погодження і, завдячуючи і при підтримці голови обласної військової адміністрації, нашу територіальну громаду залишили в зоні можливих бойових дій. Тому що ви бачите самі, Ну, да, це не ноль у нас, ми не 10 кілометрів від можливих, да, але у нас багато людей, ті, які від'їхали. Люди від'їхали, це втрата статусу переселенця. І потім у нас після Харкова сама велика громада по комунальним підприємствам, ті, які обслуговують і тепло, і воду, і надають послуги по благоустрою, вивозу сміття, утилізація і так далі. І статус 100% бронювання ми б також втратили. Ну і багато других тих моментів. І основний момент – це навчання дітей. Ну, я категорично проти поки що за навчання дітей в офлайн режимі. Коли в нас будуть зроблені відповідні умови для безпеки дітей, ми потім перейдемо в змішану форму навчання. А поки я не бачу такої на 100% гарантії, що ми можемо забезпечити при навчанні в офлайн режимі наших дітей. Навіть якщо там будуть присутні батьки. Тому для мене головне – це збереження життя наших людей. У нас третій місяць створений вже, як функціонує обласний всеукраїнський центр прийому наших людей з Донецької області безпосередньо. Ну, ми також до нас приїжджають не тільки з Донецької, а й з других областей, там кількість менша. Ну, є відповідні моменти по, будемо говорити так, по фінансуванню. На сьогоднішній день практично повністю цей центр фінансує Лозівська громада, депутати підтримали, була поставлена задача головою обласної військової адміністрації про створення такого центру. От, ми зважено до цього віднеслись, депутати підтримали, створена програма і надане відповідне фінансування на те, щоб даний центр функціонував в питаннях обслуговування, перебування, розміщення і відправки цих людей. Багато робить у цьому напрямку також управління, верніше, департамент цивільного захисту області, підтримка повністю цього центру зі сторони глав Донецької області, їхніх департаментів. Працює Немало, будемо говорити так, громадських організацій в цьому напрямку, волонтерських рухів і так далі. Ну, на сьогоднішній день я як такових проблем по центру не бачу, окрім того, що да, виникли питання на той неділі опалення подачі тепла у центр. Ну, ви самі розумієте, що таке центральна котельня, яка 75% обслуговує теплом наше населення, це мікрорайон. Ну, ми не могли і не можемо поки що туди подати тепло, але там установлені альтернативні джерела теплопостачання, обігріву кімнат. І я от, ну, кожен день там спілкуюся з людьми. Ніхто не задавав останню неділю питання, що там холодно, що немає води, немає питань санітарних, харчування і так далі. Все відбувається відмінно. Я не хочу навіть цю ситуацію затрагувати. Є, ми розуміємо ці питання всі, є проблеми і в держави, тому що сьогодні основні кошти направляються на підтримку наших оборонців, що і ми робимо на протязі вже 4 років. Ми якби не підтримували оборонців, ми за рахунок цих коштів змогли б покрити всі затрати теплопостачання нашої громади. Ну, депутати прийняли таке рішення, що в першу чергу це підтримка наших збройних сил, тих підрозділів, тих направлень, які обороняють, а потім вже вирішуємо другі питання. Поэтому більше, ну, у нас заборгованість сьогодні перед поставщиками 185 мільйонів, нам винні вже 250 мільйонів. В судах боремося, по Краснопавлівці трошки тяжче, там блоковані рахунки і там змішані види послуг, там не тільки тепло, а також і вода. У нас тут трошки проще. Окреме підприємство Лозова водосервіс, яке не залежить, ну, умовно від тарифу. Ми там тарифи значно компенсуємо, також до 20 мільйонів. Да, дорога вода, ніхто не каже, ну така в нас собівартість. Ви самі розумієте, що таке в сутки приймати 4 тисячі кубов води, роздавати її в той час, коли вся інфраструктура була розрахована на 55 тисяч.
Це і підводи, отводи. У нас одної водопроводної труби 220 кілометрів по місту. Це без Краснопавлівки 33 кілометра туди, назад і так далі. І до 100 кілометрів тільки каналізація. Вони і так у нас застарілі, ви бачили, які були питання обвальні у нас на протязі останніх 7 років. Проблеми ми розуміємо. Саме головне, що є порозуміння. Порозуміння на сьогоднішній день з усіма службами, підтримка, ще раз повторюю, повністю обласної військової адміністрації по цим питанням. Вдячний і Єгоровій Луценко, Тетяні Петрівні, та, яка також сприяє нашій громаді в відповідних направленнях, підтримують і коштами, і відповідними рішеннями. Ну, безумовно, збільшилось, особливо це стосується району Сахалину, Авіловки, там, де у нас розміщені каналізаційні мережі, де проходить чугунна труба, вона просто лопається вдоль труби. Ви самі ж розумієте, що і бачите, що, ну, можливо, максимум там півдня не буває моментів подачі води. Тому що якщо ми ремонтуємо водопровод, води немає в відповідному регіоні. Якщо каналізація, ми також відключаємо воду для того, щоб зробити її, а потім вже подавати воду. Вдячний нашим волонтерським організаціям, вдячний громадським, особливо ЮНІСЕФу за те, що вони значно допомагають нам в питаннях забезпечення наших комунальних підприємств необхідним не тільки обладнанням, а також матеріалами. Більше 20 кілометрів поступило труби, відповідні форсунки, задвижки. Ви пам'ятаєте, 15-16 рік, коли у нас мікрорайон 2 кілометри, ми там за рік виправили всі моменти, і тільки рвався в нас будинок на любому із відповідних мікрорайонів, повністю перекривалась вода. Ми на сьогоднішній день досягли максимуму втрат уже і фіксуємо ці моменти путем перекриття не тільки мікрорайонів, а вже окремих будинків.
Обстріли, пошкоджена у нас електромережа, були через день практично три такі обстріли, день, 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 зробили, обстріляли, знову робимо, знову робимо і так далі. Значно ушкоджені об'єкти не тільки критичної інфраструктури, наших комунальних підприємств в районі Сахаліна і моменти вибиття віконних пройомів, пошкодження дахів за приватний сектор, я взагалі не кажу, там біда, біда з цим питанням. І освіта пошкоджені, також об'єкти закладів освіти. Ну, коли були удари, розліт осколків був десь по понад 1,5 кілометра. І такі значні, значні пошкодження інфраструктури. Це саме головне, що немає у нас значних втрат по населенню. Є у нас 300, тобто ранені, в основному також люди, які психічно постраждали в результаті обстрілів. Займаються реабілітологи цим питанням. Кожна людина на контролі. У нас вже четвертий рік діє комісія по обстеженню об'єктів. Виникають питання дійсно права власності. У людей пошкоджено майно, права власності немає, звідси є відповідна постанова, яка не дає можливості це все оформити. Люди оформляють власність, потім комісія виїжджає і определяє пошкодження. Оце є така проблема. По виплатам є затримка. От, ну, виплати йдуть. І остання зміни до постанови, тут також ну, вони ставлять людей в таку ситуацію: є гроші, отримаєш, нема в тебе коштів, не отримаєш. Буквально в суботу пройшла селекторна нарада, проводив її народний депутат Павло Сушко, де він підняв ці питання, вірніше, люди підняли, задали неудобні питання. Дивіться цю зустріч, на його сайті все буде написано, надано інформацію, відповідно, опрацювавши всі проблеми, які пов'язані з відновленням житла, вони будуть надані відповідне міністерство на доопрацювання і потім зміну постанови в разі прийняття відповідного рішення.
Ми не говоримо про те, що це мені, ну, деякі пишуть в соцмережах, Сергій Володимирович, що ви не скажете, що це об'єкти не підпорядковані міській раді. Ми не ділимо об'єкти міської влади, державної влади, ми не ділимо приватні, ми працюємо командою. Якщо виникають питання в результаті відповідних пошкоджень, всі служби туди виїжджають і відпрацьовують ці питання. Що стосується безпеки, там, де можливо було і залежало від нас, від громади, ми максимум зробили і забезпечили по безпеці цих об'єктів. Ну, неможливо поставити саркофаги на всіх енергетичних об'єктах, неможливо це зробити на котельнях, їх 27, ну можете представити. Тобто, ну, максимум при мінімумі, що можним, то зробили. До нас йдуть відповідні звернення в питаннях підтримки і допомоги з громади коштами, обладнанням, матеріалами по покращенню і безпеці цих об'єктів. Дивіться, кожен повинен займатися своїм. Військові військовими питаннями, цивільні цивільними питаннями. Якщо йдуть звернення від Збройних сил, повітряних сил, ми максимум робимо все для того, щоб виділити кошти, я на початку говорю, виділити кошти для того, щоб дати можливість нашим оборонцям нас захищати, плюс тим відповідним підрозділам і напрямкам протиповітряної оборони, які до нас звертаються. Ми не стоїмо осторонь. Звернулись, будь ласка. Ну, на сьогоднішній день так, купувати противодронові яке-то обладнання. У нас немає в міській раді цих фахівців. Цим питанням займаються відповідні військові, яким надано відповідне завдання обороняти нашу державу, включаючи міську раду, нашу територіальну громаду від нападу з повітря і так далі. Погано те, що на сьогоднішній день вже значна частина других видів озброєння, це так звані модернізовані каби, які також за останні 2 неділі ми мали неприємну таку можливість це відчути. Це дуже погано.
Дивіться, я вже говорив і в соціальних мережах. Сусідній будинок, бо там живе енергетик. Чого він світиться, а рядом будинок не світиться. Це третій, четвертий мікрорайон. Різні, різні підходи електромереж по будинкам. І, на жаль, вони з 60-х років. І вони в нас були вже проблемні. Проблема ж і в газопостачанні у нас, ну, в питаннях того, що люди піднімають там індивідуальне і так далі. У нас нема можливостей на сьогоднішній день посилити газопроводи, і електромережі також вони зношені. Працюють енергетики, ну, в неможливих умовах, особливо зараз при обстрілах, те ж саме, що і в наших комунальних службах. Кабеля тріщать, лопаються, муфти ставимо, куски врізаємо. Діють пункти незламності, де можуть прийти люди, зарядити. Да, виникають питання, там особливо в будинках, де електропостачання, що не в змозі приготувати там харчування і все. Ідете в пункт, ми відпрацьовуємо ці питання з управлінням освіти, молоді і спорту. Якщо необхідно, ми будемо людей там, де є такі проблеми по харчуванню, особливо багатодітні сім'ї, мами одинокі, там сироти, ми будемо харчувати. Ми розглядаємо і цей варіант. Ну, поки звернень таких немає. Немає наземної загрози, я її не бачу. Є повітряна небезпека, і ми це бачимо. В зв'язку з, ну, будемо говорити так, агонією наших сусідів, немає наземної загрози.